100 пасок для військових освятив капелан госпіталю Павло Сосницький.
Чудовий спосіб виразити нашу любов до наших захисників. Пасха – головне християнське свято, котре ми щороку відзначаємо і хочемо через цю акцію завдяки нашим волонтерам передати цю частиночку любові до наших захисників, щоб вони відчули трошки того домашнього смаку. Для них частина з цих пасок також буде передана до госпіталю для наших захисників, котрі проходять відновлення, також до наших лікарень, де знаходяться наші військові.
Ці паски, а також рулети з маком, які на Закарпатті називають баники, спекли в місцевій пекарні.
Доки закваску покладемо, доки замісимо тісто, доки прикраси зробимо, прикрасимо паски. Так що десь 4-5 годин у нас так виходить на те, щоб ми зробили випічку пасок. Да, ми вночі пекли всі паски, щоб були свіжі, а баники теж. Як казати, натуральна паска, так як домашня. Як вдома випікалися, так у нас і рецептура, як домашньої паски. Волонтери, які вони заказують, замовляють у нас паски, і ми їм согласно того випікаємо. Вже не перший рік ми робимо таке, все вже третій рік, як іде війна, так ми вже четвертий ми вже паски випікаємо, і вони відправляють на фронт.
Волонтерка громадської організації «Волонтери Закарпаття» Катерина Легерда каже, разом з пасками та рулетами відправили військовим 4 дрони.
Разом з пасочками на Сумський і Харківський напрямок у нас їдуть 4 дрона. По 2 на кожний, але там буде вже командування визначатися. То, здається, одна 128, якийсь підрозділ, і другий, ну, поки що не знаємо. Все по актам передаємо. З цих 100 30 пішло на лікарню Святого Мартина, 30 іде в один напрямок на передову, 20 на інший напрямок. Тобто адреси вже маємо, ми відразу зараз забираємо дрони і їдемо на пошту.
Ми завжди долучаємося до даної акції і ми передаємо паску нашим військовослужбовцям, які проходять реабілітацію, відновлення та лікування у лікувальних закладах нашого регіону. В першу чергу це госпіталь, наш військовий шпиталь та наша лікарня Святого Мартина.
Тато Швець Владислав, позивний Патрон, загинув у 23-му році на Бахмутському напрямку. Тато так само волонтер, займався військово-патріотичним вихованням. Перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, бо у перший рік повномасштабного вторгнення мій тато організував освячення їхньому батальйонові пасочок. Це було, є багато фото, такі гарні. Вони в касках святили свої пасочки. Він зателефонував, кидав нам фотки. Це важливо, бо це Хоч трішки їм прийде цей затишок, якесь свято.
За словами Катерини Легерди, гроші на паски та рулети для військових перерахували Віра Меденцій з колегами на рахунок громадської організації «Волонтери Закарпаття», а також додали ще частину грошей, зібраних із пожертв.
Десь біля 8 тисяч, мені здається. Початку війни з Катериною Легерду, допомагають волонтерам чуть-чуть, капля в морі, як кажуть. І просто через неї хочу відправити, щоб воно було для наших захисників. Перший рік у мене самої виникла ідея, а далі мене підтримали колеги. Ми всі зобов'язані нашим захисникам і захисницям. Це тот мінімум, який потрібно зробити для того, щоб наші захисники, захисниці відчули, що ми за них пам'ятаємо.
Паски, рулети з маком, а також дрони військовим відправили 16 квітня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.